Зараз кожен, хто знаходиться в тилу, має вміти робити щось корисне для цього. Не вмієте стріляти, не хочете стріляти, вчіться крутити, вчіться допомагати. Кожен має опанувати якусь справу, яка буде корисною для нашої спільної цілі.
Коли ми просили про те, щоб нам цей майстер-клас провели, у нас було дуже багато запитів від наших дівчат з дружини воїна, які хотіли спробувати, тому що від чоловіків з передової приходять запити на дрони постійно, бо дрони – це так само, як машини, і багато що іншого, це є розхідний матеріал. Ми вважаємо, що на сьогоднішній день, звичайно, не на професійному рівні, але на рівні глибшому, ніж любительський, ми маємо розбиратися в цих речах, тому що війна наша триває, і зараз війна технологічна, війна дронів, і для того, щоб допомагати нашим чоловікам на фронті, ми маємо розуміти, що вони роблять, з чим вони працюють і що від нас, як від волонтерів, залежить.
Якщо в мене буде получатися, то чому б і ні не допомагати військовим? Не тільки своєму чоловіку, а багато кому. Типу, бачу в цьому дуже великий плюс в цьому навчанні, тому що дрони зараз потрібні всім.
Це дрон камікадзе типу «Сімка». Так? Він майже готовий, на нього потрібно тільки накрутити антенну на відеопередавач, причепити батарею, відтестувати, його вже можна відправляти на фронт. 2 дні – це такий базовий тренінговий курс, щоб людина змогла оволодіти азами пайки, далі вникнути в взагалі будову, конструкцію дрона, такий пройти теоретичний курс, власне, зібрати самий дрон і пройтися по софту, який потрібен для його налаштування. То це людині базово достатньо для того, щоб вона могла вже після того самостійно вже збирати дрони для себе, в якійсь волонтерській майстерні, або навіть були випадки, що у нас люди після наших курсів влаштовувалися на роботу по цьому напрямку. В нас так само є своя майстерня, і ми пропонуємо людям після наших курсів піти працювати до нас.
Якщо говорити про збірку дрона, це можна трохи порівняти з шиттям, так? Тобто, ну, не всі навіть там дівчата люблять шити, вишивати, через те, що це така монотонна робота. І так само з збіркою дрона. Тобто ти маєш монотонно паяти, збирати на одному місці, так, не відволікаючись, не відриваючись. Тобто ти не можеш там умовно там 10 хвилин позбирав, так, потім пішов там аля на перекур, так. Ти маєш дозбирати, власне, ну, твоє завдання. І ті люди, які такі більш екстраверти, імпульсивні, от їм не може не підійти, власне, ця робота.
Ми зрозуміли, що не кожен може таке робити, що дуже класно, що ми це спробували. Попередньо у нас є домовленість про підписання меморандуму з Чорним Вороном ІФ. І так, у нас дівчата, які пройшли це навчання, будуть включатися в їхнє виробництво, тобто будуть ходити, волонтерити до їх на їхні потужності.